Федорине горе. Автор Корній Чуковський. Скаче сито по полях, а корито по лугах. За лопатою мітла вздовж по вулиці пішла. А сокири, сокири так і сиплються з гори. І злякалася коза, затремтіла, як лоза. Що там сталося? Що за знак? Не збагну собі ніяк. Мов та чорна, мов залізна та нога, подалася, пострибала кочерга, і помчалися по вулиці ножі. Ей, держи, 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 держи. І каструля на бігу закричала утюгу: Я кочусь, кочусь, кочусь і ніяк не зупинюсь. Ось і чайник за кофейником біжить, дзеленчить і деренчить і торохтить. Утюги біжать, покрякуючи, через ями та калюжі перескакуючи. А за ними блюдця дзінь-ля-ля, дзінь-ля-ля, вздовж по вулиці несуться, дзінь-ля-ля, дзінь-ля-ля, на склянки дзінь-ля-ля натикаються, і склянки дзінь-ля-ля розбиваються. І біжить сковорода біля води: ви куди, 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 куди? А услід скакали кухлі та бокали, таці та графини посеред стежини. Стіл плигнув з віконця з усіх ніг і побіг, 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 побіг. А на тім столі, наче вершник у сідлі, самоварисько сидить і гукає, і кричить: Утікайте, ховайтеся, рятуйтеся! І в залізну трубу бу-бу-бу, бу-бу-бу. А за ними слідом по двору баба гониться Федора. Ой-ой-ой. Бий вас град, поверніться назад. Та сказала їй корито: на Федору я сердите. І сказала кочерга: я Федорі не слуга. А фарфорові блюдця із Федори всі сміються. Ти не клич нас і не жди, ми не вернемось сюди. Тут Федорині коти розчепірили хвости, подались щодуху в путь, щоб той посуд повернуть. Чом дурні ви тарілки пострибали, мов білки? Сором бігать за воротами з горобцями жовторотими. Он рівчак на повороті, ви потонете в болоті. Не тікайте, почекайте, повертайтеся назад. Тарілки ж біжать, сміються, а Федорі не даються. Краще в полі пропадем, до Федори не підем. Мимо бігла курка сміла, і той посуд перестріла. Кут куди, кут куди, відкиля ви і куди? Посуд їй відповідає: в баби нам життя немає. Не любила нас вона. Била, била нас вона, запилила, закоптила, занедбала нас вона. Кут-кудах, кут-кудах, жить було вам просто жах.
Так, промовив мідний таз, подивись ти на нас, ми поламані, побиті, ми помиями облиті. Глянь у діжку, що у баби, завелися в діжки жаби. А заглянеш лиш цебер, тьма тарганів там тепер. Ось тому-то ми від баби утекли, немов од жаби, і гуляєм по полях, по болотах, по лугах. До бабури Нечупури не повернемось. І побігли вони на узлісся, через пні купину подалися, а баба зосталась одна, і плаче, і плаче вона. Сіла б Федора за стіл, він також помчав, що є сил. Зварила б хоча б капусняк, та каструлі не знайде ніяк. Весь посуд утік до жени, зостались самі таргани. Ой горе Федорі, горе. Мчиться посуд вперед і вперед, по болотах побіг в очерет. І чайник сказав утюгу: не можу вже йти по лугу. І заплакали блюдця, чи не краще б вернуться? І заридало корито: я розбите украй, розбите. Та блюдце гукнуло в той час: ой, доганяє хтось нас. І бачать, за ними з темного бору іде, шкандибає Федора. Та тільки стряслась дивина, стала добріша вона, тихо за ними йде і пісню тихенько веде. Ой ви бідні, ви сирітки мої, утюги й сковорідки мої, повертайтеся додому в цей же час. Я водою з джерела помию вас, я почищу вас пісочком, я обдам вас кип'яточком, і ви будете ізнов сяять сонечком немов. А тарганів тих поганих геть я виведу, прусаків і павуків усіх я вимету. Мовила качалка: ой, Федору жалко. І сказала чашка: плаче бідолашка. І сказали блюдця: треба повернуться. І сказали утюги: з нею ми не вороги. Довго-довго цілувала, милувала їх вона, поливала, умивала, полоскала їх вона. Вже не буду, вже не буду я свій посуд ображать. Буду, буду його всюди і любить, і поважать. Засміялися каструлі, самовари моргнули. Ну, Федоро, що ж, гаразд, простимо на перший раз. Полетіли, задзвеніли до Федори, до плити, стали жарити, пекти. Будуть, будуть у Федори і млинці, і пироги. А мітла, мітла, мітла Заплигала, забуяла, замила, ні пилинки у Федори не зоставила. І обрадувались блюдця: дзінь-ля-ля, дзінь-ля-ля, і сміються, і танцюють: дзінь-ля-ля, дзінь-ля-ля. А на білій табуреточці та на вишитій серветочці самовар стоїть, наче жар горить, пихкотить він, на бабу поглядаючи. Я Федороньці дарую, чаєм з цукром почастую. Призволяйся, Федоро Єгорівно.